Обідрана сиротою понад Дніпром Вкраїна плаче. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить. Тільки ворог що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України! Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово. Чи так, батьку отамане, чи правду співаю? Ех, якби то, та що й казати, кебети не маю. А до того Московщина кругом чужі люди. Не потурай, може, скажеш, та що з того буде? Не сміються на псалом той, що виллю сльозами. Не сміються, тяжко, батьку, жити з ворогами. Поборовся б і я, може, якби мали сили, заспівав би, був голосок, та позички з'їли. Дякую.
Загальноосвітня школа номер 1 міста Дубровиця, Бовгиря Мирослава, друга вікова категорія. Погибнеш, згинеш, Україно, не стане знаку на землі. А ти пишалася колись в добрі і в розкоші. Вкраїно, мій любий краю неповинний, за що тебе Господь кара? Карає тяжко.
За Богдана та за скаженого Петра та за панів отих поганих до краю нищить. Покара уб'є незримо і правдиво, бо довго-довго терпеливий дивився мовчки на твою гріховную твою утробу і рек во гніві: Потреблю твою красу, твою оздобу, сама розіпнешся. Во злобі сини твої тебе уб'ють у перені, а зло зачаті в очреві згинуть, пропадуть, мов недолежані курчата. І плача, матернього плача, ісполню гради і поля, да зрить растленная земля, що я держитель і все бачу. Воскресни, мамо, і вернися в світлицю хату. Опочий, бо ти аж надто вже втомилась, гріхи синові несучи. Спочивши, скорбная, скажи, прорци своїм лукавим чадам, що пропадуть вони лихі, що їх безчестіє і зрада, і криводушіє огнем, кровавим пламенним мечем нарізані на людських душах, що крикне кара невсипуща, і не спасе їх добрий цар, їх краткий, п'яний господар. Не дасть їм пить, не дасть їм їсти, не дасть коня вам охляб сісти та утікать. Не втечете і не сховаєтеся. Всюди вас найде правда мста. А люди підстережуть вас на то теж, уловлять і судить не будуть. В кайдани туго окують, в село на зрище приведуть, і на хресті отім без ката і без царя вас біснуватих розпнуть, розірвуть, розіпнуть.
І вашей кров'ю, собаки, собак напоять. І додай, таке є слово їм додай без притчі. Ви, скажи, зробили, руками скверними створили свою надію. І речете, що цар ваш Бог і цар надія, і нагодує, і огріє вдову і сирот. Ні, не те. Скажи їм ось що. Брешуть боги, ті ідоли в чужих чертогах. Скажи, що правда оживе, натхне, накличе, нажене. Не ветхее, не древле слово растленное, а слово нове меж людьми криком пронесе, і люд окрадений спасе од ласки царської. Дякую.